Не без проблем, але стабільно. Прикарпаття пройшло вже третій опалювальний сезон під час війни. Найбільші досягнення, каже заступник начальника управління ЖКГ Богдан Тимкович, у Бурштині.
За кошти, виділені урядом, наприкінці серпня з резервного фонду державного бюджету в місті Бурштині до нового року було встановлено дві блочно-модульні газові котельні потужністю 8 та 10 МВт, а також збудовано за кошти обласного бюджету та допомоги громад області дві твердопаливні котельні потужністю по 1 МВт. Крім цього, було збудовано 1 мегаваттну котельню стаціонарну для забезпечення теплопостачанням центральну міську лікарню.
Фінансова ситуація в комунальних підприємствах області критична. Через заборону піднімати тарифи для населення ціни на газ і тепло залишилися такими ж, як у 2021 році. За цей час комунальні підприємства накопичили великі борги – 1,4 мільярда гривень за газ і майже 65 мільйонів за електроенергію. Люди також винні за тепло – майже 500 мільйонів гривень. Найгірша ситуація в Івано-Франківську та Калуші.
Найбільше боргують ДМП Івано-Франківськ теплокомуненерго 655 мільйонів гривень та ТОВ «Костанза» Калуська ТЕЦ 769 мільйонів гривень. Також на сьогоднішній день наявна значна заборгованість водопостачальних підприємств за спожиту електроенергію, яка становить в сумі 64,8 мільйона гривень. Найбільша заборгованість фіксується за Івано-Франківськ водотехпром, яка становить 50 мільйонів гривень. Калуська енергетична компанія 6,7 мільйона гривень.
Зараз триває підготовка до наступного опалювального сезону. Ситуація складна. Багато теплових і водоканалів мають серйозні фінансові проблеми, що ускладнює ремонт мереж і обладнання. Особливо критично у Калуші, де люди залежать від Калуської ТЕЦ. Планують перепідключити споживачів до інших джерел тепла або перевести на індивідуальне опалення. В Івано-Франківську, до прикладу, збираються збудувати 10 нових котелень, щоб забезпечити тепло для будинків, які зараз обігріває котельня на Індустріальній. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».